Всім привіт! В цьому відео розкажу про екструдер Phaetus D X C версії один один. Розкажу про його переваги і про встановлення в принтер. Цей екструдер був розроблений разом з Devil Design та Creality і підходить для принтерів K один, K один Max та K один C. Встановлюється він просто і швидко протягом десяти хвилин. Почнемо з розпаковки. Ось так виглядає упаковка. Всередині сам екструдер, невеличкий набір необхідних інструментів, таких як шестигранник, подовжувач провода для підключення двигуна, стяжка для кріплення провода. Також є дві наліпки. Тепер про основні переваги цього екструдера над оригінальним. Цей екструдер має дві пари шестерень для руху філаменту. Це дає більший контакт із філаментом і дає змогу рухати його більш рівномірно і точно. Самі шестерні мають специфічний протектор, що дає більш міцний і якісний хват. В екструдері є адаптивний важіль тиску на філамент. Він вже відрегульований із заводу, але за допомогою регулювального болта його можна налаштувати під свої потреби і різний пластик. Також цей важіль має зворотній зв'язок із шестернями і адаптує тиск під час нерівномірностей в самому філаменті. Екструдер досить відкритий і добре продувається, а тому філамент не перегрівається. В цьому екструдері встановлений датчик філаменту. Це дозволяє зменшити відходи пластику, адже весь філамент в трубці всередині принтера буде використаний. Також обіцяють зносостійкі шестерні, тривалість життя яких втричі довша за стандартні. В оригінальному екструдері я вже замінював шестерні раза три чи чотири. Так як цей екструдер розроблявся разом з Creality, то він легко і швидко встановлюється. В моєму випадку встановлення зайняло трохи більше часу, бо у мене стоїть додатковий дисплей від Nomi, і мені потрібно було зробити додатковий перехідник для живлення дисплея та сенсора, але загалом тривалість встановлення складає близько десяти хвилин. Тепер переходимо до процесу встановлення цього екструдера. Для початку потрібно зняти оригінальний екструдер. Для цього відкручуємо три болти з боків. Нам знадобиться шестигранник на три міліметри. Для зручності заміни потрібно відключити двигун від плати, а тому потрібно зняти пластиковий корпус. Відкручуємо ще два болти по одному з кожної сторони, відкручуємо шестигранником два з половиною міліметра. Знімаємо пластикову кришку зверху, знімаємо пластиковий корпус і бачимо кілька роз'ємів. Центральний підключений двигун екструдера. Він залитий клеєм, тому спочатку знімаємо клей, а потім вже відключаємо конектор. Верхній роз'єм у мене зайнятий, бо тут і підключений екран Nomi, але в стандартному виконанні він буде порожнім.
Тепер витягуємо оригінальний екструдер, він прикручений до двигуна двома болтами ем три, відкручуємо їх і відділяємо екструдер від двигуна. Тепер на місце старого екструдера ставимо новий. Один болт на новому екструдері закручуємо викруткою, а до іншого доступ ускладнений, тому його можна закрутити тільки шестигранником, який йде в комплекті. Виставляємо двигун так, щоб зручно підключати провода, ставимо екструдер на місце і підключаємо двигун в центральний роз'єм. Якщо довжини провода не вистачає, беремо чорний подовжувач, який йде у комплекті. Потім підключаємо сенсор філаменту. Так як у мене встановлений цей дисплей Nomi, то він якраз використовує верхній роз'єм для живлення, і мені довелося зробити перехідник, щоб підключити в той роз'єм і екран, і новий сенсор з цього нового екструдера. Коли все підключили, збираємо докупи, закручуємо всі болти назад. Провод від двигуна кріпимо на стяжку, яка теж іде в комплекті. Кріпимо за вушко за двигуном, де раніше проходив провод. Не забуваємо відключити зовнішній датчик філаменту. Все, екструдер готовий до використання. Ще покажу процес заміни філаменту. В старому екструдері був важіль, який мав дві статичні позиції, відкритий або закритий. Ми ставили важіль у відкриту позицію і запускали процес ретракту на принтері. В новому ж екструдері ми спочатку запускаємо ретракт, екструдер починає нагрівати і вичавлювати зайвий філамент, а потім розриває його. Потім ми витягуємо трубку з екструдера, однією рукою натискаємо і тримаємо важіль, а іншою витягуємо філамент. Так само для встановлення нового філаменту натискаємо і тримаємо важіль, вставляємо філамент до упору. Там потрібно відчути момент і вставити філамент досить глибоко. Але загалом, особисто мені, нова процедура ретракту здається простішою і більш швидкою.
Я користуюся цим екструдером вже близько тижня і можу сказати, що він дійсно працює краще за оригінальний. Друкую я в основному пластиком пі джі, інколи еластаном, і дійсно помітно, що якість друку виросла, шари стали більш рівномірними. Також, коли я поспішаю, ставлю швидкість сто двадцять п'ять відсотків, і цей екструдер чудово справляється з такою швидкістю. На цьому у мене все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Рекомендую цей екструдер. Ставте вподобайки відео, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. До зустрічі!